Ще я зараз згадав, згадав дуже цікаву, цікаву подію, яка, яка відбулася на, на концерті, на концерті третього, третього числа, початок туру. В перших рядах, ну, ми граємо, і там хтось махає там квітами, хтось махає там, ну, козою, а один хлопець милицями постійно махав, ну, милиці такі. Потім він їх поклав, поклав на сцену і танцював. Цей хлопець підійшов в мене брати автограф і а, фотографуватися. Він був в військовій формі. А, це був воїн, а, воїн Азова, по-моєму. А, Азова, да. Азова. Він був поранений. І я дивлюся, ну, реальна дитина. Я кажу, скільки тобі років? Йому вісімнадцять років, цьому хлопцю. Йому вісімнадцять років, він вже е, з, е, з фронту прийшов поранений. І ми з ним спілкуємось, він <clears throat> абсолютно на позитиві. Каже, ми переможемо, і е, рок-н-рол переможе. І от е, для мене, для мене була от змістовна квінтесенція взагалі от нашого концерту і, в принципі, нашого туру. Що це, цей молодий хлопчик, е, який, який виборює нашу свободу на сьогоднішній день, наш мир. Але він повен, повен позитиву, позитиву, і він, ну, солідарен з рок-н-ролом. І якби оце, це одна, одна така суцільна, така емоційна хвиля, яка от, ну, я би сказав би, цементує, цементує нашу країну. І е, наша країна, я думаю, я думаю, має багато проблем е, соціальних і політичних в тому плані, тому що от немає оцього духовного цементу, немає оцього емоційного цементу. І якраз от воно якимось таким дивним чином на сьогоднішній день оце все, все от, ну, докупи, докупи складається. Так що я от, ну, повен позитиву, що у нас все буде добре.